З охопленої війною Донеччини у Рівненську область приїхали ще тридцять людей – пенсіонери та молодь з маленькими дітьми на руках, дорожніми валізами та домашніми улюбленцями. Евакуйованих з прифронтових населених пунктів зустріли на залізничному вокзалі керівники області, рятувальники, поліцейські та психологи. Після майже доби, проведеної у дорозі, люди знесилені, але більш спокійні, бо змогли вибратися у безпечніше місце.
Там не поймешь как, то часто, то не часто, то вообще нормально вроде живем. Жили-жили как люди, потом бах-бах, трясешься весь. Страшно, конечно, война — это страшно.
Сергій разом з дружиною та трьома дітьми приїхали з міста Селидове. На руках у чоловіка найменший дев'ятимісячний син. Зараз сім'я сподівається знайти тимчасове житло на Рівненщині. Попри важку дорогу і стрес для дітей, залишатися у рідному місті було небезпечно через постійні атаки окупантів, розповідає Сергій.
Ну, важко, звичайно, що. Їдемо нікуди, виходить, що все имущество там. Прильоти часто вже, так що не стоит уже рисковать своей жизнью. Лучше уезжать. Все чекали чогось, що буде краще, що закінчиться, може, війна.
Це вже сьомий від початку року евакуаційний потяг з Донеччини, який зустріли у Рівненській області. Людей, які покинули рідні домівки, забезпечать тимчасовим житлом і усім необхідним для комфортнішої адаптації, розповів очільник регіону Олександр Коваль.
Окрім виплат стандартних, які йдуть три-дві тисячі безпосередньо, це евакуаційні виплати так звані, в тому числі будуть забезпечені належною психологічною підтримкою, Червоний Хрест, загалом загальний супровід від територіальних громад, від сервісної служби і всіх соціальних служб, які у нас є в області.
Від початку війни Рівненська область прийняла близько сотні тисяч вимушено переміщених громадян. Половина з них залишилася тут на постійне місце проживання. Найбільше переселенців знайшли прихисток у Рівному, але у громадах регіону теж знаходять тимчасове житло для людей з прифронтових регіонів.
Спочатку тенденція була на відкриття місць тимчасового перебування. Наразі ми відійшли від цієї сталої такої ситуації і намагаємося з територіальними громадами поселяти людей в приватні будинки, садиби, які віддають люди, в яких не, не проживають мешканці.
На Рівненщині планують і надалі приймати вимушених переселенців. Зокрема, в області передбачили та підготували ще понад чотириста місць для людей, які втікатимуть від війни. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.